Хопа! Всім привіт! І це продовження. Я вже тут оділася, почистила зубки і йду заплітатися. Ось такий у мене легенький перекус. Я вже тут дожовую канапе і чайок. Зараз мене мама, я розчешуся, і мене мама буде заплітати. Мама буде сплітати два колоски. Тут я вже заплелася, і до мене прийшла Вероніка мене проводжати. Вже машина.
Я отак.
Бля. Мен, мен, мен. Давай йдемо все.
Ой, то як ти будеш там їхати, поведеш.
Я вийшла в туалет була і зараз йдемо в автобус і їдемо до Львова. Ми були в аптеці, купили равлика Боба. Я ще таке не пробувала. Давайте розпакуємо. Відкриваємо. Таке. Такі маленькі вітамінки. Пробуємо. Це як ця рулетка від равлика Боба, це така сама. Ми вже вийшли. Ми чекаємо. Ми вже в супермаркеті. І зараз ми будемо щось вибирати. І нам ще годину чекати до нашого автобуса. Просто подивіться, який тут вибір жуйчиків. Вау! Я щось вибираю із того. Я хочу Отакий бургер, big бургер. Тут ще є якісь такі пластинки. Я не знаю навіть, що взяти. Дивіться. Я акула що. Ну, а що можемо взяти собі? Коротше, собі вибрала такі во мишки. Ось ми вже на кордоні. Я вам не показувала, як ми їхали. Так, ми вже в автобусі Симбас. І на другому я, може, вам ввечері потім сходжу, зроблю обзор. І, боже, а то в мене ячмінь. Бачите? Просто треш. Ми вже на кордоні польському. Польському чи на
На українському.
Перше на українському кордоні. Далі вже польський. І будемо цілу ніч їхати, і завтра в обіді вже будемо в Талліні.
Супроводжувати вас на даному рейсі. Також з вами будуть сьогодні водії Сергій та Іван. Стосовно функціоналу автобуса. В автобусі працюючий туалет, він знаходиться на першому поверсі навпроти центральних дверей. Двері відкриваються прокруткою ручки в ліву сторону. Кнопка для змиву бачка білого кольору знаходиться під умивальником. Червону кнопку в туалеті нажимати суворо заборонено.
Слухаємо.
Заборонено викидати туалетний папір, а також всі інші засоби гігієни у бачок. Поруч є смітник. І також у нас є маленьке прохання користуватись туалетом за маленьких потреб. І, будь ласка, закривайте кришку від унітазу, щоб не робити гуркоту всьому автобусу. Також хочемо вам нагадати, що у нашому автобусі є безкоштовні напої, чай, кава, водичка. Водичка йде з урахуванням одна пляшечка на людину на всю поїздку.
Wi-Fi.
Просимо не залишати власних речей, адже при відповідальності за речі пасажирів.
Я нечайно.
В автобусі заборонено вживати спиртні напої, гучно користуватися власними гаджетами, щоб не заважати іншим пасажирам, ходити під час руху автобуса, відволікати водіїв під час руху автобуса.
Оце моя мама. Це моя мама. Я собі купила чіпси.
Якщо у вас виникають запитання, прошу звертатись до мене. В автобусі є наявні пледи, при потребі я вам їх надам або можете брати самі. На борту наших автобусів присутній Wi-Fi, мережа Starlink, підключення без паролю.
Мені треба.
В автобусі є роз'єми для
Так, ми вже під'їжджаємо на польський кордон. Мам, а я надіюсь, там можна знімати? Бо там зараз, або там є туалет, але там не видно оце. Що таке? Просто подивіться, яка черга. Жесть. Ми заїжджаємо. Отам вот такий кордон. Скою людей лиця. This is Africa.
Я, до речі, собі, я не знаю, чи я вам показувала, чи пам'ятаю я, чи ні. Мам, я показувала, який я пес купила?
Що? А що ти собі береш щось виставляєш?
Ну да. Ми вже на польському кордоні і йдемо перевіряти сумки. Оце все. Повернуся до вас потім. Опа, а я вже в автобусі.
Шановні пасажири, приблизний час прибуття. Каунас 6 ранку, Рига 9 ранку, Тарту, Пука, Кукіта, Кула, Їгеве, Йогеве, Пилцама, Табівере, Ряпіна, Пилва, Копраталу, 12:30 приблизно, Талін 14:30. Це приблизний час прибуття.
То ми
Пересадочка буде на Тарту, Пука, Кукіта, Кула, Йогеве, Пилцама, Табівере, Ряпіна, Пилва та Копраталу.
То інші.
На Пярну о 12:30.
То в Таліні ми будемо аж 2:30. Просто подивіться, яка краса. Просто подивіться. Нічого не поставлю. Ми через 3 годинки будемо на зупинці, так що повернемося вас на зупинці через 3 годинки. Всім привіт! І це продовження. І я вже заселилася в готель, і ми йдемо обідати.